Добрий день, шановне панство. Десь два дні назад в мене було нутриня таке нездале. Якщо чесно кажу, казати вам, то я думав, що воно до ранку дойде. А вже прийшло нині сьогодні вівторок, то я в неділю десь розказував ввечері чи зранку, не пам'ятаю, коли я знімав вам відео. От. Що воно дуже нездале, я вже дев'яносто процентів давав, що воно в'їде. Але, бачите, час пройшов, і нутринята в мене, дякувати Богу, всі бігають. Навіть то, що відійшло, ну, що мало прихворіло суттєво, і воно відійшло. Причин в мене може бути дуже багато, тому буду розказувати чесно, як вони є. Я годую, е, даю їсти нутріям овочі не миті раз. Не хочу бавитися. Е, звичайно, то хто миє, тому що я приходжу на дачу, зараз тим більше холодно, не дуже хочеться руки пхати в воду, холодну воду, так руки маю проблеми з руками. Крутять. Далі. Не, не завжди я їм вирізаю, а в принципі рідко вирізаю того гнилі, навіть надігнивши овочі я даю нутріям. І як не я, ну чого я даю? Даю по тій причині, бо я вважаю, що нутрія, вона собі з'їсть то, що вона схоче, вона з'їсть, а що не схоче, вона відкусить. Вона відкусить і не буде їсти то, що її не смачне. Далі. В мене попадають з магазину відходи. І хліб буває, бувають піци викидають, дають, викидають, типа строк годності вийшов і, і викидають, і я то все беру, бо нутріям перебираю, то, що бачу, то, то відкидаю. Також поміж тих відходів попадаються і печериці гриби, яким срок годності вийшов, вони викидають, а я як їх деколи кидаю нутріям. От і даний вольєр я також кинув сюди грибів тих печериць. Нутрії якось, мені здається, вони їх їдять, деякі їдять, деякі не їдять. Але якщо гриб, наприклад, з'їсть маленьке нутриня, я не подумав, бо ще проблем не було, знаєте, як то півень не, не стукне, то нічого того. Поки воно все добре, то дається, не звертаєш уваги. А якщо якась проблема, просто різні причини можуть бути. І що, я хотів Е, Тоді, як я вам показував його, я заходив в вольєр, і, бо воно майже лежало, то нутриня. Е, е, ну, що, ну, таке вже нещасне було, майже лежало. Я хотів його взяти, але як я підходив, воно втікало в групу тих нутринят, і я його не міг зловити, бо, бо не міг зловити. Воно оживало, будемо так казати. Але якщо мале, то однозначно було з тих менше нутринят. Але якщо то нутриня проблемне, ну, нутриня захворіло, але ви виключили з раціону, е, то, вгадали то, що могло спричиняти йому е, той, ту діарею, виключити, і воно посе цицьку матері, то, бачите, нутрія відносно сильний звір, і якщо не давати йому далі того їсти, і воно, попивши молока, напевно, то моя версія, можливо, це просто збіг обставин, то, думаю, то воно і відійшло від того всього. Або получило тимчасове отравлення, організм з тим отравленням переборов, і все нормально. Ну все, дякую за увагу. Нутринята всі живі, здорові, продовжуємо вирощувати. Я думаю, що це оте було світленьке, можливо, навіть ось це нутриня, яке, яке в мене лежало на боку, бо вони, ну, лежало майже, досипало, до, доходило. От. Ну що, буду закінчувати. Що я ще можу розказати? Пільнуємо нутринят, дивимося, даємо їм здорову їжу.